Привіт-привіт! Цей раз я візьму вас із собою до античної Остії, альтернативного Помпеям археологічного парку неподалік від Риму. Остію прозвали дзеркалом Риму, бо вона дуже чітко відображає життя столиці, при цьому неймовірно в концентрованому вигляді. Я розповім вам, як жили заможні та не дуже жителі Остії, як відпочивали, що любили, а також покажу вам, де закінчувалося їх земне життя. Приготуйтесь, буде багато цікавинок. Остія розташована на узбережжі моря в 27 кілометрах від Риму. Сюди можна дістатися місцевою електричкою десь за 20-30 хвилин. Як і в Помпеях, більшу частину Остії займають житлові приміщення. З них стає очевидним те, що 90% жителів міста жили у багатоповерхових квартирних будинках. В Остії, як і в Римі, ціни на землю були дуже високими, тому тільки дуже заможні люди могли б дозволити собі жити у віллах. Плани будівель були різними, але, як правило, квартири зменшувалися у розмірі прямо пропорційно до висоти поверху. Що вище, то менше приміщення. Для людей з більш-менш непоганим достатком були комунальні туалети у будинку і водопровід. Кухні теж були комунальними, по одній на кожен поверх. В середньому квартирні будинки мали по 3-4 поверхи, при цьому перший поверх найчастіше займали крамнички із стандартними тоді однокімнатними приміщеннями. На відміну від Помпеїв чи Геркулануму, якість життя міського жителя в Остії чи Риму була значно нижча. Останні були наповнені не тільки запахами та гучними звуками, але й пройдисвітами, розбійниками та людьми із нескінченними хворобами. Сатирик Ювенал приблизно у 120 році нашої ери писав, що за гроші, що ти платиш в Римі за темну кімнату на горищі в рік, можна купити дім в Сорі чи Фабрартерії чи Фрузіно. І це буде дім, писав він, навіть із садом. А жителі Риму помирають від нестачі сну. І хто ж, питав він, окрім багатіїв, спить в Римі? Сон. Який тут сон?
І з гумором, але достатньо серйозно, він писав, що якщо йдеш по вечерю і не зробив заповіта, то ти повний бовдур, бо з висоти домівок летять старі глечики та прям на голову. Між цими тісними руїнами і завдяки цим строкам можна зрозуміти, яка приблизно тут була атмосфера. І так в Остії жили десятки тисяч громадян. В абсолютний пік розвитку та популярності Остія нараховувала приблизно 60 тисяч жителів. В місті не було власного амфітеатру, проте був театр, розрахований на 3000 місць. Трошечки пізніше він був добудований до 4000 місць. Старий театр був, хоча і не суттєво, проте старшим за сам Колізей. На жаль, більшість будівлі не зберіглася. Наприклад, задня стінка сцени відсутня. Все, що залишилося від неї, це 4 мармурових театральних маски, які дивляться на глядачів. Ймовірно, над місцями для глядачів був навіс, а саме сидіння вкриті мармуром. Зверніть увагу на цей важливий барельєф. Це символ Риму, вовчиця, яка прогодувала двох хлопчиків, пізніше засновників міста Рим. На жаль, найцінніші скульптури Остії потрапили до різних музеїв. Проте археологічний парк, звичайно, не залишився без декілька. Як, наприклад, статуя Вікторії, яка, ймовірно, стояла на даху будівлі храма. Неймовірно, як ці шедеври давнього світу, свідки неймовірних історичних подій, вистояли просто неба. Тут важливо дивитися не тільки по сторонах, але й під ноги. Мозаїка. Мозаїка прийшла в античний Рим з Востоку. В Остії ви бачите мозаїку, виконану в чорно-білому кольорі. Стиль нагадує традиційні грецькі амфори.
Популярна тематика мозаїк тут – це морська тема в цілому, а також Нептун. І це зрозуміло. По-перше, Остія – це великий порт, а по-друге, тут були розташовані публічні терми. Звідси і друга назва парку – Ванни Нептуна. Терми були невід'ємною частиною життя римлян. Вони існували не тільки як місце, куди приходили помитися та й годі. Ні. Це була комбінація сучасного спа, тренажерної зали і гольф-поля. Тобто сюди приходили, щоб розслабитися, відпочити, налагодити бізнес або політичне партнерство. Були в Остії і терми для звичайних громадян із скромним достатком. Місцевий Капітолій, обрамлений портиком із колонами, колись був найпомітнішою будівлею у місті. На фоні тоді трендових фасадів із червоної цегли Капітолій був обрамлений мармуром і сяяв, як біла зірка посеред міста. Щоб побачити ознаки християнізації античного міста, беремо шлях гробниць. Кремація тіла померлого після смерті була довго характерною для римського суспільства. І ось ви бачите полички для урни з прахом. В той час як християнська традиція наполягає на тому, що тіло треба зберігати, тому з'являються саркофаги. Більше подробиць буде у окремому відео. А поки що дякую всім за перегляд, не забудьте підписуватися і нехай всім щастить! До нових зустрічей!